Свобода слова по-українськи або як диктаторська цензура дісталася до театральної сцени. Вітаю вас, друзі! Вчора на своєму телеграм-каналі опублікував відео із однієї з київських шкіл. На відео зображена сценка, там учні показують якийсь номер, і в кінці цього номера на сцену виходить хлопчик, вдягнений в форму ТЦК, починає там до всіх чіплятись, і інший хлопчик б'є його нібито в обличчя, той падає. На цьому сценка закінчується. В залі оплески, овації. Ось, і, в принципі, як я бачу цей номер, діти просто показали своє відношення до того, що вони бачать зараз на вулицях. Не виключено, що когось із цих дітей, батька когось із цих дітей, отакі от ТЦКшники запакували і відправили на війну. Але далі почалось саме цікаве. Цей номер дуже швидко розігнали пропагандонські канали, нагнали там такого кіпішу, що цілий міністр освіти зателефонував директорці цієї школи і сказав, що треба терміново розібратися в всій цій ситуації і щоб всі винні були покарані. Тільки що буквально я опублікував також на своєму телеграм-каналі пояснення директорки цієї школи, і вона каже, що їй дуже шкода, що взагалі так сталося, але педагог-організатор звільнений з цієї школи. Ну а діти сказали, що цим номером вони хотіли показати закінчення війни. Ну так вони це бачать. Номер був про любов, про кохання, і нібито закінчується війна, і у світі залишається лише любов. Але такі пояснення не вплинули на звільнення педагога-організаторки, яка в свою чергу сказала, що вона навіть не знала, як буде закінчуватися номер. Вона каже, у дітей було там три різні варіанти закінчення цього номера, і вона не знала, який саме виберуть діти. Ну, вибрали ось такі. Але виявляється, що в Україні такі номери показувати не можна. А тепер скажіть мені, будь ласка, а чим оця диктатура Зеленського відрізняється від диктатури Путіна? Там, де в Росії людям просто не дозволено вийти на площу з чистим листком паперу в знак протесту проти війни. І за це їх саджають в тюрму. Я вам більше скажу, вчора також публікував в телеграм-каналі відео, 16 лютого був день пам'яті жертв політичних репресій. Ну і найвідоміша персона, звичайно, це Навальний. Ось, і люди приходили до пам'ятника цим жертвам репресій і клали туди квіти. Так от, в Барнаулі біля пам'ятника стояли ОМОНівці, стояли поліцейські, які питали, а чому ви сюди прийшли, а з якою метою, а кому саме ви вирішили покласти ці квіти? Тобто в Росії вже не можна просто прийти і покласти квіти на пам'ятник. Ти маєш чітко сказати, для чого ти прийшов і кому ти кладеш ці квіти. Якщо ви думаєте, що це лише в Росії, то почекайте ще трошки. Якщо в Україні при владі залишаться такі нацисти, як там Корчинський, Дикий і вся оця інша пропагандонська шушера, то ви побачите абсолютно таку саму картину і в Україні, коли люди просто будуть приходити до тих небагатьох уже, які залишились пам'ятники невідомому солдату, які присвячені пам'яті наших дідів, і люди будуть класти квіти на ці пам'ятники, і їх так само такі самі поліцаї будуть питати, а чому ви сюди прийшли? А ви знаєте, що це пам'ятник радянщини? Тож, як бачите, в Україні свобода слова виходить на абсолютно новий рівень. Спочатку це була свобода слова у ЗМІ, тепер свобода слова на театральній сцені. Ну а далі будьте обережні, коли ви будете обговорювати якусь політичну ситуацію в Україні в черзі в магазин або біля під'їзду із сусідами.